Привіт-привіт! Безмежно рада бачити тебе на своєму каналі. Я Катя, спеціаліст по роботі з підсвідомістю, майстер тілесних та енергетичних практик та нумеролог. І сьогодні ми будемо робити тілесну енергетичну практику на розкриття сексуальності. Сексуальність у нас це не про якісь там зовнішні прояви, не про нашу поведінку. Сексуальність – це наша енергія, яка нас живить для того, щоб ми могли досягати в своєму житті те, що нам потрібно, для того, щоб ми могли заробляти гроші, проявлятися, відчувати себе живою, енергійною, тобто це наша життєва енергія. Сексуальність у нас знаходиться в нашому тазу, і також в нашому тазу дуже багато блоків, і там закладено дуже багато переконань. Тому сьогодні ми будемо працювати з нашим тазом, розблоковувати всі установки, які в нас там є, а також піднімати енергію із нашого низу, піднімати вгору, для того, щоб ми могли відчувати себе більш енергійно. Тілесні практики неможливо якось проаналізувати або просто подивитись, там пропрацювати в голові, тобто це так не працює. Це треба просто брати, робити і головне бути в довірі до того процесу, який буде відбуватися. Ну, власне, цим ми сьогодні будемо займатися. У нас сьогодні буде дуже кайфова практика для розблокування нашого тазу. Вона буде лежачи. Тому я вважаю все, що в лежачому положенні, можна сказати, майже не напрягаючись. Тому займай положення лежачи, і ми будемо з тобою починати. І перша позиція. Ми лягаємо і підіймаємо таз вгору. В такому положенні ми будемо стояти декілька хвилин. І тут наша задача, по-перше, ми підіймаємо да, таз, у нас будуть ручки вільні, і при цьому треба, щоб була вільна ваша шия, тобто ви прям можете підняти таз і зробити декілька поворотів шиєю вліво-вправо для того, щоб зафіксувати, що ваша шия, вона вільна і на неї немає напруження ніякого. І ми піднімаємо таз і прямо уявляємо, що зверху, да, ніби наш таз такий підвішений за ниточку. І ми стоїмо в такому положенні і при цьому дихаємо через рот. Та може бути таке, що вже тіло починає у нас труситися, ніжки, сіднички починають труситися, це нормально. Це у нас таким чином скидається напруга. Просто продовжуємо стояти, дихати. У вас вільні ручки. Якщо ви відчуваєте, що я вже не можу стояти, мені вже важко, або в мене якісь там емоції починають підійматися, ви можете ручками, наприклад, себе простукати.
Можна ручками, там кулачками, да, наприклад, постукати об підлогу. Якщо піднімаються прям якісь почуття, тому що все-таки ми працюємо з темою сексуальності, да, в тазу живуть наші блоки, пов'язані з сексуальністю, проявленням, масштабом, грошима, купа всього там накидано у нас в тазу. Якщо піднімаються якісь почуття, по-перше, ми видихаємо це через рот. Прям. Якщо тільки видиха, да, тільки дихання нам недостатньо, ми можемо позвучати. Прям починаємо так звучати а, да, відкритим звуком А, або якщо не хочете відкритим, можна закритим звуком М. Тобто ми прикритий ротик, але ми просто мичимо. Прям м. При цьому сіднички наші піджаті. Можна себе отак трішечки простукати, можна трішечки по тілу простукати. І стоїмо, дихаємо, дихаємо. Класна практика робити закритими очима. Прям закриваєте очі і стоїмо в такому положенні, дихаємо. Якщо прям вже не можу, мені дуже важко, ми всередині себе, да, домовляємося з собою, своєю внутрішньою жертвочкою, що я можу набагато більше, ніж мені здається. І стоїмо, стоїмо далі, дихаємо, дихаємо через рот, видихаємо, тому що ви можете набагато більше, ніж вам здається. Якщо ви бачите, що таз йде вниз, трішки ми його ще більше підіймаємо вгору. Стоїмо, дихаємо. То може бути таке, що вже важко, вже не хочу, вже хочеться кудись втікти, вже починає все бісити. От через оцей момент треба пройти. Це по-перше. По-друге, намагайтеся в цьому процесі здатися. От прям здатися, уявіть, що ви можете в цьому процесі прям розслабитися. От відчуйте оце розслаблення через напругу. І взагалі дуже класно в житті, да, коли ми вже відчуваємо, що просто все накатує, навчитися розслаблятися, навчити розслабляти своє тіло буде тоді легше. Тому що ми продовжуємо себе, можна простукати, можна постукати ручками об килимочок, можна позвучати, прям а. І ще трішечки, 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 ще вище підніміть свій таз.
Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Можна позвучати, якщо дихання недостатньо. Супер, супер, супер. Ви великі молодці. Ми опускаємо наш таз. І ми починаємо нашим тазом відбивати від поверхні килимка. Але ми не дуже підіймаємо, да, наш таз вверх вгору, а так такі ніби мікрорухи, просто починаємо такі ніби пружинкою, да, трішечки пружинити, створюємо таку вібрацію в нашому тазу і продовжуємо дихати при цьому через рот. І ми пружинимо, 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 пружинимо. Прям створюємо таку вібрацію, прям робимо, да, щоб наш таз такий був пульсуючий. Ми працюємо тільки тазом, тобто верхню частину ми не підключаємо тіла, ми працюємо тільки з тазом. І продовжуємо, продовжуємо, дихаємо, дихаємо. Не дуже підіймайте таз, прям такі мікро-мікро рухи, да? Ось так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, ніби так пружинка. Супер, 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 зупиняємося і прям можете відчути, який таз такий прям пульсуючий, як ніби така вібрація в вашому тазу. Прям провідчувайте. Провідчувайте, як таз такий стає прям живим, пульсуючим. Супер. І ми переходимо до наступного. Ми будемо по черзі підіймати таз, грудну клітину. І ми робимо вдих, підіймаємо таз, робимо видих, кладемо таз, підіймаємо грудну клітину. Вдих, видих, вдих, видих. І таким чином ми підіймаємо енергію з нашого тазу вгору, пропускаючи її через серце, тому що енергія в тазу, да, сексуальна, якщо її не пропускати через серце, вона буде така прям а, агресивна, десь дика, можна сказати, як такий а, необузданий звір. І тому дуже важливо енергію з низів пропускати завжди через верх, да, через серце. І таким чином ми енергію з нашого низу, да, з тазу, яку ми тільки що розганяли, ми підіймаємо вгору і пропускаємо її через серце. І останнє ми обіймаємо себе і полежимо трішечки в такому положенні. Можна вже опустити ніжки.
Можна прикрити очі, якщо ви ще цього не зробили раніше, і просто лежимо трішечки в такому положенні. І прям проговоріть всередині себе вдячності собі, що ви пішли в цей процес. І подякуйте собі взагалі за практику і за те, що ви хочете подякувати собі в цьому житті.
І потрошечку, потрошечку повертайся в момент тут і зараз. Порухай пальчиками на ручках, на ніжках. Відчуй себе в своєму тілі, відчуй кордони свого тіла. Зроби глибокий вдих, видих. Коли будеш готова, перевертайся на бік, лівий або правий. І потрошечку, потрошечку можеш вставати та повертатися до свого життя.
Сподіваюся, вам було корисно. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку. Напишіть в коментарях, як для вас пройшла ця практика. Мені завжди дуже цінно читати ваш фідбек. А також підписуйтесь на мій телеграм, я там публікую дуже багато інших практик, жіночих ритуалів, медитацій, те, що немає на моєму YouTube каналі. Впевнена, це буде дуже цінно для вас. А я вас обіймаю.